І всім сонця, з вами я, NIX Astoex. І сьогодні я вам покажу топ-5 моїх любимих оружок у Роблоксі в режимі War Tycoon. Ну що ж, почнемо. На п'ятому місці у нас ось така от МП5. Вона мені подобається тільки тому, що у неї ось такий от крутий скін, і ще глушак там є. А в принципі, рахую, як сама звичайна оружка. Але все рівно вона мені дуже подобається. Четверте місце вже набагато краще. Це є АК-47. Але так то рахуй то ж саме, що МП5. Тільки глушак і ось цей от прикольненький скін. Але логічно, що вона набагато сильніша за МП5. Третє місце вже навіть краще за четверте. Тут вже рахуй є і глушак, і скін прикольний, а також там є отака рукоятка. Якщо ви її не бачите, придивіться, просто її рука сильно прикриває. Так-то, я думаю, що М4А1 точно заслуговує третього місця. Друге місце, ну, то вже дуже класно, то вже набагато краще. Тут і приціл такий прикольненький, і глушак, і фонарик. І ще там також є теж рукоятка, як в М4А1 отут от. Тільки її рука повністю закриває. Думаю, другого місця вона точно заслуговує. Ну, скін теж класний, оцей от Black Gold. А той, що зверху, ну, той, що на прицілі, на фонарику, на глушаку і так далі, ну, не дуже такий, але все рівно також прикольний. І на першому золотому місці у нас АУК. Да. Крім того, що у нього класний приціл, глушак, фонарик і оця рукоятка, в нього ще скін прикольненький. Ну, такий собі, але думаю, реально класний. Ну і також він сам по собі виглядає дуже круто.